Слава Україні! Пане Максиме, вітаю вас.
Героям слава, вітаю.
Ну що, відлягло, сподіваюся, і від вашого серця, так само, як і від мого.
Вітаю.
Тобто суголосно проголосували народні депутати, так би мовити, навіть е, ті, хто демонстрував свою незгоду. Що, на вашу думку, відбулося? От які аргументи спрацювали?
Е, чесно кажучи, я не бачив великої інтриги на сьогоднішній день і <laughs> не, не стежив з так, затамованим подихом за цим голосуванням, тому що було зрозуміло, що інстинкт самозбереження політичного, звичайно, в першу чергу, підкаже депутатам і політичним силам, які їх організували і привели в Верховну Раду і там утримують, так скажімо, зробити цей крок, тобто зробити крок назад, ну а, до речі, зробити вигляд, ніби нічого не сталося. Тобто це цілком закономірно. А що відбулося і як це можна пояснити, в яких категоріях? Я б це, якщо коротко, цю історію описав таким чином, що в основі лежав, так би мовити, корпоративний конфлікт всередині правлячої української еліти, яка от має такий характер специфічний, частково публічний, частково непублічний, частково адміністративний, частково правоохоронний, частково корупційний, частково антикорупційний. Ось ця еліта всередині в певний момент виникла напруга, сформувалися два, так би мовити, табори, вони почали боротися своїми звичними методами, і це, до речі, ніколи не припинялося за всі десять років існування наших антикорупційних органів. Але в якийсь момент все це раптом опинилося на, на сонячному світлі, знаєте, як в тих історіях про тролів, де сонячне світло падає, і, е, власне, це катастрофа. Тобто е, вони опинилися раптом під світлом публічної політики, стала очевидною, е, ну, така е, не просто нечесність, е, а, власне, нахабство, з яким певні кроки робляться в цій підкилимній боротьбі. І вони вирішили швиденько все приховати, заховати знов у тінь, і там, очевидно, будуть продовжувати боротися.
Ну так, боротьба триватиме. Ну, це споконвічний український, улюблений український вид спорту. Знаєте, боротися за владу. А от, на вашу думку, Магомед Расулов і так далі. От що буде з тим кейсом? Так, ну ми розуміємо, що є історія про законопроект, який став законом, це дуже серйозно, автономність і так далі. Ну, але була історія, на яку зреагували також і європейці, і американці. Так, йдеться про конкретний кейс е, слідства НАБУ. Ми тільки бачили публікації в закордонній пресі, я не знаю, що ще може з'явитися там, і за океаном, і в брюссельських медіа, ну, тому що історія така собі серйозна. Ну, але вже золоті унітази бачили в тій справі, якщо розслідувалася.
Ну, в закордонній пресі я ще не бачив, а е, в «Українській правді», яка, здається, з посиланням на деякі е, закордонні джерела, повідомляла про те, що е, цей детектив е, займався, власне, е, питаннями е, деяких членів близької команди президента і так далі. Але про нього ми вперше почули е, від нашої Служби безпеки України, і його звинуватили в дуже серйозних е, е, злочинах фактично проти національної безпеки. Е, все це, е, все це ну, дуже складно коментувати без відповідної там фактологічної, юридичної е, основи. Але я б це, звичайно, розглядав цей кейс, е, як зараз кажуть, в ширшому контексті. Тобто, як на мене, вся ця історія почалася, ну, такої серйозної заруби корпоративної ворожнечі десь з початку цього року, коли е, пані Марина Безрукова була звільнена з посади е, керівника Агенції оборонних закупівель. Ми пам'ятаємо цю історію з її звільнення, потім дуже серйозний е, тиск інформаційний і всякий інший на е, міністра Умєрова. І е, далі е, все тільки загострювалося. Тобто зараз ми вже розуміємо, що НАБУ почала, е, почала, так би мовити, е, займатися людьми з найближчого оточення президента, Чернишов, Міндіч, е, інші, інші фігуранти. І, е, власне, ця історія, вона про те, як, е, власне, вертикаль влади, використовуючи Службу безпеки України, Державне бюро розслідувань, діяли у відповідь. І от буквально перед двадцять другим числом ми побачили просто блискавичну операцію, коли одночасно були проведені обшуки, відповідна інформація була, була оприлюднена. Ну, сюди ж можна включити конфлікт навколо призначення керівника Бюро економічної безпеки. Сюди ж історія з звинуваченням і кримінальною справою проти Шабуніна. Тобто все це такий комплекс ось цієї нашої боротьби, цього, я, я це називаю корпоративного конфлікту, в якому, в контексті якого слід розглядати, розглядати той приклад, про який ви сказали.
А дивіться, а чи вдасться якось перезавантажити не наші антикорупційні органи, а перезавантажити рівень комунікації? Так, між владою, опозицією, між громадянським нашим суспільством, так, його окремими представниками і так далі. Ну, тому що ну, воно все має працювати на одну ціль, на перемогу. Так, розуміємо, що бракує чесної, відкритої, ешелонованої комунікації. Так, ну, проблема, коли люди на посадах бронзовіють. Так, ми пам'ятаємо, що це завжди мало певні кадрові висновки, ну, в українській історії. От, але тут ми не в традиційній, знаєте, не в звиклій ситуації, тобто в нас війна, війна, яка невідомо яким і коли вона завершиться, так, як вона довго триватиме, ну і розуміємо, що рівень відповідальності зростає. Відповідно, ваше відчуття, чи будуть перезавантажуватись відносини загалом по країні?
Я думаю, що є два фактори, які, ну, умовно кажучи, сприятимуть перезаван... певному перезавантаженню. Перше, це те, що влада відчула червоні лінії. Тобто є, було у влади, очевидно, в людей, які входили в цю корпорацію, яку умовно можна назвати близькою до центру влади, у них з'явилося відчуття повної, так би мовити, повного карт-бланшу, можна творити все, що завгодно, можна, президент може підписувати закони, може не підписувати, можуть призначати людей, які обрані за конкурсом, можуть не призначати. Словом, оце відчуття такої якоїсь повної монополії на, на, на будь-які дії, воно, я думаю, втратиться після цього інциденту. Тобто влада почне озиратися. І другий момент, який в зв'язку пов'язаний певною мірою, це повернення до України, України до стану нормальної політики. Тобто про багато хто говорили про акції протесту, їх дуже цікаво аналізувати з точки багатьох точок зору, там політичної семіотики, краудфандингу, ідеології, не знаю, елітознавства. Але важливо, один, один з важливих моментів полягає в тому, що люди зібралися в центрі Києва і в центрі, до речі, інших міст І при цьому в них не було жодних, так би мовити, внутрішніх якихось застережень проти того, що, мовляв, війна, чи проти того, що влада може застосувати проти них силу. Тобто, насправді, суспільство вже повернулося в стан нормальної конкурентної політики. В суспільство, у влади вже немає жодного імунітету. І е, очевидно, що це...
Дивіться, ну але є таке поняття, як назив... яке зветься політична мімікрія. Так от і сьогодні був дуже цікавий вияв е, даного, е, даного моменту в стінах Верховної Ради. Ну, перед тим ми пам'ятаємо одну народну депутатку, яка ходила зі своїми табличками по київському картонному майдану, так, ну і не хотіли її сприймати за свою. Так, йдеться про комунікацію народної депутатки Мар'яни Безуглої з київськими протестувальниками. Ну, от сьогодні от з'явився теж доволі такий красномовний фотофакт. Попрошу зараз так, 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 так. От бачите, ми з народом. От е, ми справді з народом, чи це просто, ну, демонстрація того, що ми послуговуємось е, подібним, знаєте, такий мінімальний картонний каргокульт?
Я б сказав, що це е, такий тренд, е, політика як шоу, чи як політика, ну, власне, у нас е, народ, е, сімдесят три відсотки голосів е, виборців дали е, ну, зелене світло такій політиці, політиці в стилі шоу, політиці в, сто, в стилі серіалу, в кварталу і так далі. Але я б, так би мовити, тут не е, е, якось на, на нашу внутрішню не дуже, так би мовити, все це карб приймав, оскільки те, те саме відбувається в світовій політиці. Подивіться, Дональд Трамп, він теж говорить е, фрази типу «хіба я таке говорив?». Тобто це, е, це абсолютно інший стиль і інша культура політична. Е, І, як ми бачимо, вона виявляється ефективною. Давайте почекаємо ще один тиждень. І е, я прогнозую, що через тиждень е, взагалі вся ця історія забудеться, і всі ці персонажі, яких ми бачимо на фотографіях, в даному випадку Давида Арахамія, е, перед тим е, Мар'яна Безугла, сьогодні ще, е, так би мовити, е, зірка е, Фейсбуку е, Сергій Власенко, народний депутат, з його жестом е, непарламентським. Тобто, насправді, все це залишиться в стрічці е, минулотижневої, і наступного тижня все буде, буде вже зовсім інший порядок денний. Тобто, така політика так робиться, і нам, очевидно, до цього треба якось пристосовуватися.
Так, ну доведеться пристосовуватись. Бачите, молодь доволі чітко формулює свої побажання, дуже чітко послуговується незнаною нам дивною лексикою. Я таких половину слів, знаєте, навіть не чув, які я прочитав на отих от на, на картонках від Нової пошти. Ну, процес іде, треба підтягуватись, пане професоре. Ну, але жарти жартами, дивіться, відновила Рада Верховна трансляцію засідань. І це серйозно, так? І, можливо, це якраз трошки дисциплінує і поверне оцей от, ну, мінімально політичний процес до стін нашого парламенту. Попросив би про ваш коментар.
Так, це ще одна ознака, це, ну, власне, закономірний крок е, повернення публічної політики в Україну. Е, очевидно, що е, паралельно з цим має відбутися, е, ну, власне, диверсифікація, плюралізація інформаційного простору. Це останній крок, який має зробити влада в цьому напрямку, і ми повернемося в ті благословенні часи, коли, е, власне, політика е, там творилася в стінах Верховної Ради, журналісти е, отримували якісь новини. Тобто ми повернемося до ситуації публічної політики, до ситуації демократії, яка дуже часто нас вражала якимись своїми парадоксами, часом створювала враження своєї безпорадності, але тим не менше дозволила нам існувати всі ці більше тридцяти років в статусі незалежної держави і ще й і цінувати свободу як велику цінність, за яку, власне, ми сьогодні ведемо війну в тому числі.
Дякую. Дякую, пане Максиме. Ну, будемо сподіватися, що повернуть не лише трансляції Ради, так би мовити, для загального доступу, ну, але й телеканал «Еспресо». Так, і телеканал «П'ятий», і телеканал «Прямий», щоб люди без проблем могли дивитися.
Щиро вам цього бажаю.
Дякую. Максим Розумний, доктор політичних наук, шеф-редактор журналу «Країна», був на прямому зв'язку з нашою студією.